Математика, урок 4, частина 3. Тема розряди та класи. Клас одиниці, клас тисяч. Множення багатоцифрового числа на одноцифрове число. Задачі на знаходження невідомого за двома різницями. Кут. Відкрийте сторінку 19 у підручнику та попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Запишіть до таблиці числа, які складаються із 7 десятків тисяч і 5 одиниць. Із 7 десятків тисяч і 5 одиниць. Із 9 сотень тисяч і 2 десятків. Із 9 сотень тисяч і 2 десятків. Перевірте, перше число 70 тисяч 5, друге число 900 тисяч 20. У наступному завданні допоможіть чарівниці чисел записати числа у вигляді десятків тисяч. 610 тисяч. Молодці, міститься 61 десяток тисяч, а у числі 110 тисяч? Молодці, 11 десятків тисяч. Пригадайте, що будь-яке натуральне багатоцифрове число можна записати у вигляді суми розрядних доданків. Наприклад, 8092 дорівнює 8000 додати 0 сотень, додати 9 десятків, додати 2 одиниці, дорівнює 8 помножити на 1000, додати 0 помножити на 100, додати 9 помножити на 10, додати 2 помножити на 1, дорівнює 8000, додати 90, додати 2. Числа 8092 є розрядними доданками. Тому позначте вираз, який є сумою розрядних доданків числа 425 070. Молодці, це вираз В. 400 тисяч додати 20 тисяч, додати 5 тисяч, додати 70. Запишіть сьогоднішнє число у робочому зошиті. Запишіть задача 4. Порівняйко придумав цікаву задачу. Спробуйте розв'язати її в робочому зошиті. На одній шальці терезів стоять дві гирі масою 4 кг і 3 кг, а на іншій банка з варенням і дві гирі по 1 кг. Варення в 4 рази важче, ніж банка, у якій воно міститься. Терези врівноважені. Скільки кілограмів варення в банці? Який спосіб можна використати, розв'язуючи цю задачу?
Молодці, можна використати спосіб схематичного малюнка. Отже, зображимо терези. Відомо, що на одній шальці терезів стоять дві гирі масою 4 кг і 3 кг. Зобразимо це. Ось буде шалька на 4 кг і на 3 кг. А на другій шальці банка з варенням і дві гирі по 1 кілограму. Покажемо банку з варенням і дві невеличкі гирі масою по 1 кілограму. Отже, відомо, що варення в 4 рази важче, ніж банка, у якій воно міститься, і відомо, що терези врівноважені. Яким чином можна розв'язати цю задачу? Так, оскільки терези врівноважені, тому маса на одній шальці буде дорівнювати масі на другій шальці. Тобто на одній шальці в нас дві гирі масою 4 кг і 3 кг. Так, це 7 кг. Запишемо розв'язання 4 додати 3 дорівнює 7 кг на одній шальці. Тоді ми можемо дізнатися, яка маса варення саме з банкою, банку з варенням. Якщо відомо, що на другій шальці в нас стоїть банка з варенням і стоїть дві гирі масою по 1 кілограму, так, нам потрібно 1 додати 1, отримаємо 2 кілограми. Це маса двох гирьок на другій шальці. І звідси можемо знайти, яка ж маса буде банки з варенням. Так, ми від 7 кг віднімемо 2 кг, адже якщо в нас терези врівноважені, то і на одній шальці буде 7 кг, і на другій шальці також буде 7 кг. Запишемо третя дія 7 відняти 2 дорівнює 5 кг. Маса банки з варенням. Відомо, що варення у 4 рази важче, ніж банка, у якій воно міститься. Так, отже, якщо варення у 4 рази важче, ніж банка, в якій воно міститься, і маса банки із варенням становить 5 кг, то ми можемо зробити висновок, що маса банки – це 1 кг, а маса варення – це 4 кг. Адже відомо, що варення в 4 рази важче. 1 помножити на 4 – це буде 4. Отже, відповідь – скільки кілограмів варення в банці? Так, 4 кілограми варення у банці. Закрийте робочі зошити, сторіночка 20 у підручнику. Уставте таке число, щоб рівність була правильною. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Перевірте. Отже, щоб отримати 49, потрібно 7 помножити на 7. 140 поділити на 7 дорівнює 20. Щоб отримати 200, потрібно 1400 поділити на 7. 3500 поділити на 7 – це буде 500. Щоб отримати 700, нам потрібно 7 помножити на 100. А 8 помножити на 70 – це буде 560. Пригадайте, що письмове множення багатоцифрового числа на одноцифрове число виконують так само, як і множення трицифрового числа на одноцифрове. Тому зараз розгляньте зразок множення багатоцифрового числа, яке містить 0 усередині запису на одноцифрове число. Наприклад, 8004 помножити на 7. 7 помножити на 4 – це буде 8. 8 записуємо у розряді одиниць, 2 надписуємо над наступним розрядом. 0 помножити на 7 – це буде 0, та ще 2, які ми записали, це буде 2, тому в розряді десятків пишемо 2. 8, вірніше, 0 помножити на 7. Це буде 0, тому в розряді сотень ми пишемо 0, а 8 помножити на 7 – це буде 56. І отримали число 56 028. Зараз поставте відео на паузу та виконайте обчислення за зразком. Отже, перевірте. 4106 помножити на 7. 6 помножити на 7 – це буде 42. 2 ми пишемо у розряді одиниць, 4 надписуємо над наступним розрядом. 0 помножити на 7 – це буде 0, та ще 4 – це буде 4. Записуємо у розряді десятків. 1 помножити на 7 – це буде 7, записуємо у розряді сотень. А 4 помножити на 7 – це буде 28, записуємо у наступних двох розрядках. Отримали результат 28 742. Перевіряємо наступне число 2109 помножити на 7. 7 помножити на 9 – це буде 63. 3 ми пишемо у розряді одиниць, 6 надписуємо над наступним розрядом. 0 помножити на 7 – це буде 0, та ще 6 – це буде 6. Тому записуємо у розряді десятків 6. 1 помножити на 7 – це буде 7, записуємо у розряді сотень. І 2 помножити на 7 – це буде 14, записуємо у наступних двох розрядах. Вийшов результат 14 763.
Перевірте 123 тисячі 5 помножити на 7. Отже, 7 помножити на 5 – це буде 35. 5 ми пишемо у розряді одиниць, 3 надписуємо над наступним розрядом. 0 помножити на 7 – це буде 0, та ще 3. Пишемо 3 у розряді десятків. 0 помножити на 7 – це буде 0. Отже, у розряді сотень у нас 0. 3 помножити на 7 – це 21. 1 пишемо у розряді одиниць тисяч, а 2 надписуємо над наступним розрядом. 2 помножити на 7 – це буде 14, та ще 2 – це буде 16. 6 ми пишемо у розряді десятків тисяч, а 1 надписуємо над наступним розрядом. 1 помножити на 7 – це буде 7, та ще 1 – це буде 8. Отримали результат 861 тисяч 35. Чи такі у вас вийшли результати? Чудово! Допоможіть порівняйку вказати значення А, за якого нерівність 650 тисяч поділити на А буде меншою, ніж 6500 і буде істинною. Так, значення А має дорівнювати 10. Пригадайте, якщо один множник зменшити у 7 разів, то добуток, молодці, зменшиться у 7 разів. А якщо кожен з двох множників збільшити в 3 рази, то добуток, молодці, збільшиться у 9 разів. Визначте, яку частину відрізка АБ становить відрізок КЦ. Отже, для початку виміряйте, яка довжина відрізка АБ. Так, АБ дорівнює 12 см. Яка довжина відрізка КЦ? Так, КЦ дорівнює 3 см. Отже, який ми можемо зробити висновок? Яку частину відрізка АБ становить відрізок КЦ? Так, нам потрібно 12 поділити на 3 і отримаємо 4. Тобто відрізок КЦ становить четверту частину відрізка АБ, або це 1/4 відрізка АБ. Відкрийте робочий зошит, запишіть задача 11.
Розв'яжіть задачу на знаходження невідомого за двома різницями. 7 однакових насосів викачали води на 120 відер менше, ніж 13 таких самих насосів. Скільки відер води разом викачали всі насоси? Для того, щоб розв'язати задачу на знаходження невідомого за двома різницями, потрібно спочатку записати умову до задачі. В таких задачах умову записуємо таблицею. Отже, накресліть таблицю. Які ключові слова будуть у таблиці? Так, загальна кількість насосів, кількість відер, викачує один насос, та загальна кількість відер. Отже, 7 однакових насосів викачали води на 120 відер менше, ніж 13 таких самих насосів. Так, запишемо кількість 7, 13. І у загальній кількості відер напишемо, там, де в нас 7, на 120 відер менше. Але відомо, що кількість відер, яку викачує один насос, однакова. Розв'язання. Отже, в першій дії ми дізнаємося різницю. Так, нам потрібно від 13 відняти 7 і отримаємо 6 насосів. Отже, про що можна дізнатися у другій дії? Так, 6 насосів викачують 120 відер. Отже, можна дізнатися, скільки відер води викачує один насос. Так, потрібно 120 поділити на 6 і отримаємо 20 відер. Викачує один насос. Коли ми знаємо, що один насос викачує 20 відер, можемо дізнатися, скільки відер води викачали 7 насосів і 13 насосів. Так, ми можемо 20 помножити на 7, отримаємо 140 відер. 20 помножити на 13, отримаємо 260 відер води. І запитання задачі, скільки відер води разом викачали всі насоси. Так, нам потрібно ці результати додати. 140 додати 260 і отримаємо 400 відер. Відповідь: 400 відер води викачали всі насоси. Але ми могли зробити і іншим способом цю задачу. Ми могли кількість насосів у третій дії 7 додати 13 буде 20. Загальна кількість насосів або всього насосів, а потім ми могли помножити на 20, тобто на кількість відер, і отримали 400 відер води.
Закрийте робочі зошити, сторіночка 21 у підручнику. Перегляньте презентацію та перекажіть побачене. Назвіть види кутів. Чудово! Кут – це геометрична фігура, утворена двома променями, що виходять з однієї точки. Промені є сторонами кута, а їх спільний початок – вершиною кута. Для позначення кута використовують знак.
Кут позначають по-різному, зокрема, трьома великими латинськими буквами. Наприклад, кут КОА або кут АОК. Букву, що позначає вершину кута, пишуть посередині. Тепер спробуйте допомогти суперромбику побудувати два кути, які мають спільну вершину – точку А. Позначте їх на рисунку, виміряйте та запишіть градусну міру кожного кута, укажіть його вид. Наприклад, можна побудувати такі два кути, які будуть мати одну спільну вершину – точку А. Наприклад, це може бути кут БАЦ, кут САМ. Їхня градусна міра кожного кута буде по 90 градусів. І це буде прямий кут. Що кут БАЦ прямий, що кут САМ прямий. У вас може бути зовсім інші кути. Це можуть бути два гострих кути або, наприклад, гострий і тупий кут. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перегорніть сторіночку, сторіночка 22. Ви знаходитесь на сторінці чемпіонів, тому поставте відео на паузу та виконайте запропоновані завдання. Молодці! Чудова робота!